Дурнуватий заєць. У далекій далині, там, де ховається сонечко, є чудернацький ліс, у якому жив собі був заєць-хитрун. Жилося йому добре і весело. Ні про що думати не треба. Тут стеблинку смачну знайде, там листячком поживиться, а то і солодкий корінець викопає. Щасливе, безтурботне життя. А якщо нічого смачненького в лісі та в полі не знайде, то город бабусин є недалеко у селі. Там капуста, морква, бурячок. Причаїться хитрий заєць, зачекає, щоб усі пішли, і потягне з городу капусту або морквину. Смачні вони, солодкі. Одним словом, не життя у зайця, а суцільне задоволення. Скаче якось зайчик по лісі. Раптом бачить на ліщині його подружка білка. І не просто горіхами ласує, а збирає їх і в дупло відносить. Привіт, білка! Навіщо тобі в дуплі горіхи? А зима прийде, що я їсти буду? Вже краще з літа горішків припасти. Тільки посміявся над подружкою заєць. Зима то не скоро, і побіг собі далі. Дивиться, ведмедик біжить, колоски у барліг несе. Ведмедику, ведмедику, навіщо тобі колоски? Я зернятка несу до барлогу, припаси, а взимку їсти буду. Розреготався заєць. Ха-ха-ха, ой, не можу. Та коли та зима ще прийде, а вони запасаються. Посміявся заєць і побіг далі. Не помітив, як до ведмедя у барліг вскочив. Здорово, дядьку ведмідь, що це тут таке робиш? Барліг до зими чиню, спати в ньому буду. Придивився заєць уважніше. Ведмідь теж до зими припасів робить. Не втямки йому тільки, що ведмідь спати заляже і всю зиму лапу смоктати буде, тим і ситий. А незабаром вже й похолоднішало.
Дощі пішли, листя з дерев облетіло, трави зів'яли. За старою звичкою помчав зайчик на город. Зараз, думає, капусткою солодкою розживуся. А там тільки порожні грядки. Прибрала бабуся врожай і сховали у комору. Сів зайчик посеред голого поля і засумував. Голодно, холодно йому. Бреде зайчик по лісу, плаче. Ні морквини, ні стеблини. Друзі всі по нірках поховалися і полягали спати. Одна білка не спиться. Згадав заєць, що у білки повне дупло горіхів, і прямо до неї. Білка, білочка, почастуй горішком. Білка скупитися не стала, дала зайцю жменьку горішків. Тільки зайцю вони не сподобалися. Аж надто ядерце всередині маленьке. Це ж скільки їх треба з'їсти, щоб наїстися. Тут і сніжок пішов. Зовсім голодно стало зайцю. Дивиться, кленок молодий стоїть, гілочки тоненькі вгору тягне. Дай-но їх скуштую, вирішив зайчик. Гірше мені від цього не буде. Погриз заєць гілочку. Ні, це не капуста, звичайно, але жити можна. Так до весни гілками та корою і перебивався. Проте тепер він вирішив, що на наступне літо лінуватися не стане, а зробить собі запаси на зиму. Тоді будь-які люті морози йому байдужі. Зайчик та його друзі запрошують тебе до гри. Що було спочатку? Розстав події казки в правильному порядку. Успіхів!